Чернігова, Одеси, Хмельницького, Тернополя, Франківська, Львова. Вся Україна стоїть в цих лавах. На жаль, ми не такі багаті, а може і на щастя, щоб довести сюди всіх людей, які перебувають сьогодні в Тризубі, які борються в ім'я Бога, України і свободи, борються за вищі ідеали. Небагато сьогодні в нашому суспільстві людей, які можуть проявляти жертовність, які не за тридцять срібників, як юди, яких так багато, багато в сучасній політиці продають свої ідеї, ідеали і все святе, що тільки є. Я би дуже хотів, як головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, щоб ця акція стала для наших структур мобілізуючою. Бо часи є дуже і дуже непевними. Часи є такими, що в будь-який момент нашій державі, яка вже позбулася практично боєздатного війська, яка вже практично позбулася дієвих спецслужб, яка не має влади і йде до руїни, що нашій державі, бо вона все ж таки наша, буде потрібен захист, захист надійний. Аналізуючи ситуацію, ми можемо стверджувати, що сьогодні, якби сталося таке, що російські танки перейшли кордони десь біля хутора Михайлівський, буквально за два-три дні вони би легко дійшли до Чопа. То ми з вами знаємо, що тоді би запалав вогонь народного гніву і партизанська війна охопила би всю територію України. І любов до брата Москаля була би закінчилась відразу же в першому ж луганському селі, роздавлено російськими танками. І навіть російськомовні українці візьмуть в руки автомати Калашникова і будуть знищувати ту наволоч, яка прийде знову нас визволяти, невідомо від кого. Ви чуєте всі по телебаченню, по радіо кожен день практично заяви, дії. З одного боку тих, хто ратує за те, щоб ми були з Москвою, з другого боку тих, хто ратує за те, щоб ми були з НАТО, з Є С і так далі. Болотяні вогні запалюють нам то там, то там. З одного боку йде ворог номер один України Москаль, який встановлює свої пам'ятники, який розганяє наших солдатів і матросів в Севастополі і кидає меморіальні таблички в наше чорне українське море і на то не отримує ніякої відповіді. З другого боку йдуть такі лагідні, як пляшечки з отрутою, натівці, єесівці, які несуть нам збочення, які несуть нам дехристиянізацію, які нам несуть душевну руїну. Нам з вами, хлопці і дівчата, треба протиставитися як одному злу, так і другому. Не можна вибирати між двох зол менше або більше. Зло є зло. Я дуже сподіваюся на те, що ця проща допоможе всім нам очистити наші душі, отримати впевненість в собі, в своїх силах і повести за собою народ на боротьбу. На боротьбу нелегку і тривалу. Наша з вами боротьба, хлопці, не розрахована на один день, ні на місяць, ні навіть на рік. Тут стоять солдати національно-визвольної революції. А це справа дуже відповідальна, дуже важка і дуже терниста. Я мав честь керувати не одною справ, але ми це робили. Голова славної пам'яті провідник нашої організації полковник Василь Іванишин завжди говорив, якщо Бог сотворив бандерівців, то він за них і подбає.